Поділ – це історичний центр Києва. І сьогодні ми хочемо презентувати вам один проєкт, який реалізований тут, у ЖК «Podil Plaza», повністю під ключ. Тож ходімо дивитись. Перше враження формується з порогу. Ми продумали передпокій так, щоб він був зручним і при цьому не перевантаженим, з інтегрованими системами зберігання, які логічно ведуть у житлову зону. Кухня в цьому проєкті виконана в нейтральних бежевих та теплих сірих відтінках. Висота до стелі забезпечує багато місця для зберігання без відчуття перевантаженості. До речі, усі корпусні меблі в цій квартирі, як і в багатьох інших проєктах, зроблені на замовлення нашою командою з урахуванням побажань та стилем життя власників. Одна з фішок цієї кухні – це острів. Саме сюди ми винесли електричну варильну поверхню з вбудованою витяжкою. А для стільниці ми обрали міцний кварцит. Це практичний матеріал, який добре витримує щоденне використання і зовсім не боїться високих температур та ножів. І переходимо до зони їдальні. Тут достатньо місця для всієї родини. Досить зручно, що тут відкривається вид на зону відпочинку з телевізором, тож простір відчувається єдиним і досить зручним. У вітальні розмістився м'який диван та стримана ТВ-зона з підсвіткою. У санвузлі кожна деталь – це про зручність і практичність щодня. А ще нам вдалося зробити його максимально просторим за рахунок того, що для пральної зони ми виділили окреме місце. А розмістилась вона у просторій лоджії. Ззовні це просто шафа, але відкриваємо дверцята і ось вам повноцінна пральна зона. І переходимо до спальні. Тут у нас їх аж дві. Основна спальня – це спокійний і продуманий простір для відпочинку батьків. Стримана тепла палітра, м'які фактури, багатосценарне освітлення – все це допомагає сформувати комфортну та збалансовану атмосферу. А родзинка цієї кімнати – це окрема дитяча зона, яка інтегрована безпосередньо у спальню батьків. Вона не має окремих вікон, але доступ до природного світлу ми забезпечили завдяки розсувній скляній перегородці. Таке рішення дозволило створити повноцінний приватний дитячий простір, при цьому не втрачаючи відчуття відкритості та легкості інтер'єру. У цьому інтер'єрі наша команда реалізувала багато практичних рішень, які точно зроблять життя власників зручніше. А якщо ви також хочете, щоб ваш інтер'єр був продуманий до дрібниць, то знайте, BORISSTUDIO завжди реалізує його під ваші задачі та під ключ. А кожному, хто додивився до цього моменту, ми дякуємо за перегляд і підписуйтесь, у нас дуже багато цікавого.